вісімнадцятого жовтня Ужгородський національний університет зустрів свою сімдесят сьому річницю. До цього дня, зважаючи на реалії сьогодення, у холі ректорату розгорнули виставку «Університет під час війни». двадцять шість працівників УжНУ нині захищають Україну в лавах Збройних сил. Крім того, є ще й добровольці-студенти з різних факультетів. Ініціатор виставки – директор Музею історії УжНУ Марія Майороші. Спершу планувала зробити інсталяцію на воєнну тематику на двохсотий день повномасштабного вторгнення. Утім, далі вирішила об'єднати цю ідею з Днем захисника. А відтак уже й із сімдесят сьомою річницею університету.
Ми розуміємо, що війна змінила життя у всіх сферах і воно не обійшла університет. Як вже відомо, університет долучився з перших днів зразу, тобто це і плетіння сіток, це волонтеріат УжНУ активно діє, це допомога іноземних партнерів університету, які до сих пір активно надсилають гуманітарну допомогу, яка до сих пір діє. В нас можна прийти до волонтерів, звернутися і там придба-, ну, взяти собі те, що людям потрібно. І до сих пір активно це працює. Тому я вирішила, що, як кажуть, поки воно все живе, щоб ми це не забували, і тому що ми надіємося, дуже швидко це стане історією, і я хотіла це якби трошечки, ну, зупинити мить і це все якось згуртувати, щоб воно докупи і збереглося нам на пам'ять потім.
Одна частина виставки – інсталяція з маскувальною сіткою. Внизу атрибути війни, а вгорі – різні світлини, що показують діяльність УжНУ в час війни. Є також фотографії військових та дитячі малюнки, зібрані з різних куточків світу. Інша частина виставки – стенд зі світлинами працівників університету, котрі нині захищають Україну. Фото нові, їх військові надсилали пані Марії разом зі своїми цитатами, які доповнюють кожен стенд.
Багато є з військової кафедри викладачів, є мій працівник мого музею, звісно, всім славнозвісний професор Шандор, так, який професор з окопів, про нього весь світ знає. І от це дуже унікальна світлина, там є трошки Віктор Бейлович, це угорець етнічний, який пішов захищати, він викладач нашого університету, І про них стаття вийшла на Вашингтон Пост, тому це така унікальна, <laughs> в принципі, світлина, тому що ми знаємо це видання, яке, ну, читає, я думаю, майже весь світ, про нього відоме.
Ідею виставки підтримала громадська організація «Волонтеріат УжНУ».
З першого дня війни наша організація займається допомогою Збройним силам України та внутрішньо переміщеним особам. Тому, коли Марія звернулася до нас з ініціативою провести фотовиставку на тему «Університет під час війни», наша організація вирішила її підтримати, бо Е, Вважаємо, що це дуже важливо, тим більше враховуючи, що е, ця подія співпала з нашою річницею сімдесят сьомою. Це дуже важливо, нам є чим пишатися, враховуючи, що багато наших працівників зараз боронять нашу країну.
Громадська організація «Волонтеріат УжНУ» продовжує працювати за різними напрямками, допомагати військовим та внутрішньо переміщеним громадянам. В університеті сподіваються наступну річницю зустрічати вже під мирним небом та разом із тими, хто нині захищає Україну.